Alexandr Kharvat займається фотографією вже понад півстоліття. Зізнається, задум проєкту з'явився ще сім років тому, коли він випадково помітив перехожого, який дуже нагадував одного з історичних персонажів. А відзначення трьохсотріччя князів Любомирських дало поштовх для фотографа і краєзнавиці Світлани Калько створити ренесанс образів. Олександр і сам став частиною проєкту та знайшов свого історичного двійника.
В середині тисяча сімсот тридцятих роках він був власником міста, Станіслав Любомирський, і я подивився, взяв в театрі одяг деякий, перуку і приміряв на себе так, ну, в зеркало, там дивився, чи подібне.
Найбільше часу, каже фотограф, знадобилось на пошуки учасників проєкту, які мали б спільні риси з персонажами минулого. Для правдоподібності на зйомки брали одяг того часу, робили зачіску та аксесуари і грим. До того ж, учасники на світлинах не просто позують, а намагаються відчути свого героя зсередини. Запоріжців вразила не лише майстерність автора, а й майже містична схожість сучасних моделей з історичними персонажами.
Воно мене просто вразило, бо настільки персонажі історичні співпадають з тими людьми, які із сьогоднішнього часу тут показані. Наталя Лозовська, настільки погляд співпадає з історичною цією постаттю, я була вражена.
Виставка не лише відтворює історичні образи, а й об'єднує навколо себе сучасних митців та відомих особистостей. Все, аби привернути увагу українців до нашої історії.
Воно вийшло цікаво. Спочатку було складно знайти, де ж стільки назбираєш подібних людей, але згодом навіть деякі люди почали самі себе шукати в музеї. Вдалося привернути увагу рівнян до історії нашого міста.
Це насправді унікальний проєкт. Це дає нам можливість доторкнутися до нашої історії. Для створення цього проєкту задіяні е, сучасні е, видатні люди. Це тільки підкреслює, що Україна завжди була багата і багата зараз на видатних, талановитих, красивих людей.
Ренесанс образів більше, ніж серія фотографій. Це, за словами містян та колег фотографа, місток між минулим і сучасністю. Адже в цьому проєкті історія оживає через обличчя наших сучасників і нагадує, що кожна епоха твориться людьми. Побачити унікальний проєкт можна впродовж двох тижнів у місцевому фотоклубі. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.